Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами у місті Луцьку чимчикуємо у торговий центр «Варшавський». Адже на першому поверсі якраз відкриття квіткової крамнички «Kvitny». І хоч у нас в Україні свята зараз без свят, але якось мусимо триматись, тому запрошую трішечки помилуватися квітковою красою, а також поспоглядати асортимент, адже новенька квіткова крамничка у нас, тому все дуже цікаво. І я гадаю, що не лише лучанам, а звичайно і іншим українцям, адже все ж таки ми переможемо і ви будете до нас приїжджати до Луцька, а ця квіткова крамничка недалечко від транспортного сполучення, автовокзалу, а також залізничного. Тому беріть на заміточку. Наразі, як бачите, невеличкий асортимент, але дуже-дуже цікавущий, по-святковому виглядає, дуже цікавий вибір сувенірів, подаруночків, різноманітних весняних композицій, квітів, рослин. І, звичайно, як ви бачите, я вже тут помаленьку, але ось так ціленаправлено підбираюсь саме до того, що нас найбільше з вами цікавить. Адже на задньому плані нам підморгують орхідейки. Тому давайте ще й трішечки по орху медитуємо і розпочнемо ось цієї красуні за 480 гривень, а це мультифлорочка Санта Роса. Нагадую, що це аромо-мультифлорка. На горшечку сорт не пробитий, але ми з вами добряче знаємо, що це Санта Роса. Також таку самісіньку ціну по 480 гривень є крапунчастий мультик. Ось такий дуже цікавезний, по-своєму, погляньте, магічний. Він компактний, двогілковий, та ще ж з бутончиками. За 500 гривень є крупноквіткова Феррара. Неймовірно красивезна, рюшеподібна пелюстка у неї з прекрасною кореневою. І хто полюбляє крупноквіткові, сонячні, теплі фаленопсиси, звичайно, ця паняночка не залишить нікого байдужим. За 650 гривень погляньте, ще ось така крупноквіткова, бурячкова Ой, з червоною губою. І знаєте, назва мене зацікавила на горшечку, адже це хтось інший, певне. Бачите, яка назва? Коренева хороша, позаду пелюстка, яка красивезна. Ой, колір, магія. І недалечко від неї в наявності якраз ще є сурфсонг за 650 гривень. Також сонячний, теплий, смачний. Та ще ж як він довго полюбляє поквітнути. За 500 гривень є ось такий дуже красивезний мультифлорного типу, подібний дуже на Deep Purple, правда ж? Ось такий мультик, дуже розгалужений. Ой, цілий букетик на подарунок буде. І нарбона, крупноквіткова красуня, яка теж комусь підійме настрій, адже краса її помадна, пелюсток вражає. А ось хто полюбляє бігліпчики, в наявності за 500 гривень є бігліпчик Purple Fairy. Дуже вишуканий, цікавезний. І ось тут ще й погляньте, яка змутована крута пелюсточка. <laughs> Ну, такий мутантик, звичайно. Комусь подобається, комусь ні, але сорт дуже-дуже класний, ще й коренева хороша. За 500 гривень в наявності Міра Флора, жовтенька з малиновою губою, крупноквіткова кралечка. Ось така коренева хороша у неї. І вона з нетерпінням чекає на свого орхолюба. Погляньте, за 500 гривень крупноквітковий, красивезний едакшн. Ой, недавно цей сорт полонив серця орхолюбів, адже величезний трудяшка і коренева у нього завжди крута. Як бачите, хто полюбляє білосніжних кралечок, крупноквіткова, ось така красуня за 500 гривень також є. І, до речі, білосніжний крупноквітковий бігліпчик також є в наявності один, але який крутий, погляньте. А ось тут, а я вже попросилася з іншого боку <laughs> познімати. Погляньте, яка красуня, неймовірний колір, крупноквіткова. Ой, кому западе в душу, майте на увазі, вона вас чекає. Ось тут біля Міри Флори ще ось така крупноквіткова красуня. Мені дуже-дуже подібна вона на сорт Pink Freckles, здається, це вона. І біля неї, як бачите, крупноквіткова, розкішна, крутезна Art Nouveau.
Тому вибір орхідейок, хоч і не дуже величезний, але дуже цікавущий. І оскільки крамничка новенька, мені цікаво поглянути, що ще є в наявності. Тому давайте з вами ось так подивимось детальніше. Ой, і композиції квіткові різноманітні. Як же хочеться, щоб наша клята війна закінчилась нашою перемогою якнайшвидше. Бо ті квіти лишень і радують нас, бодай своєю кольоровою гамою та текстурою, фактурністю. Із декоративно-листових, як бачите, в наявності по 380 гривень є заміокулькаси, біля них ось такі юки. Ціну ви бачите. Також вже в подарункових огортках різноманітні подарункові дрібнички, а ще ось тут кактусята, різні, цікавезні. І поруч із ними подарунковий варіант хоєчок з сердечком. До речі, давайте ще поглянемо. Якщо ми вже тут, то мусимо ще й це подивитись. Ну, дуже ж цікаво. Мені, наприклад, дуже. Не знаю, як вам, бо асортимент такий цікавий. Сувенірна подарункова продукція, різноманітна. Час на місці не стоїть і, звичайно, все змінюється. І цікаво подивитись. Ой, які красивезні чашки. Варіанти на подарунок дуже-дуже цікавезні. Я тут ще поки милуюсь, знімаю та переживаю, щоб не було повітряної тривоги. Ой, як ми всі чекаємо нашої перемоги. Господи, почуй нас. І погляньте ще, яка краса. Еустома, дуже красивезна, з трояндами, з гіпсофілою. Вже готові квіткові композиції, які цікавезні. Троянди. Ой, оця яка розкішна. А ось тут взагалі весною пахне. Тюльпани.
Ще ось така квіткова композиція. Також когось буде тішити в майбутньому. Ой, дуже класненька, хоч і невеличка крамничка, але всього потрішечки дуже тішить. Тут композиції, видно, дівчатка складають різноманітні на подаруночки. Я бачу, що позаду ще є гарний асортимент іграшок, коробочок. Тому особливо лучани майте на увазі, що як будете біля базару Варшавського, заходьте у торговий центр "Варшавський", на перший поверх ви одразу побачите неймовірно красивезну крамничку "Kvitny". І дуже класно, що дівчатка створили вже сторіночку в Інстаграм. Тому я вас прошу, по-людськи, будь ласочка, підпишіться, підтримайте, будь ласка, цю маленьку, але дуже-дуже класну крамничку квіткову "Kvitny". Нехай у дівчаток у цей нелегкий час все вийде. А я ж щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за компанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!